Доброго ранку! Навіть під час обстрілів наші військові знаходять час для відео, щоб заряджати нас позитивом. Я відшукала найсвіжіше – це котики Зе Ес У. І для початку про ранкову каву українських захисників.
Піду кави заварю.
Коли керівництво зверху накидало задач, а ти наче й зрозумів все, але не точно.
Ага, я поняв, поняв, все, поняв. Не поняв. Боже, як я не поняв.
Чого тільки не побачиш у війську, або як наші супергерої годують в окопі гризунів шоколадками.
Режимаса.
Так він за щоки.
За щоки
Ну, він за щоки не кидає.
Дикий хомяк.
Все, дай той кусок, хай тяне.
Коли поїхав у місто за чимось смачненьким, аж раптом тебе зупиняє військова служба правопорядку.
Так, а ну ваші документи бігом.
Казали не давати.
Хто казав?
Казали не казати.
А, ну доброї дороги.
Добре.
Дівчата, знайомо, або що трапляється із чоловіками військовими, коли ті приїжджають додому у відпустку, і все їм на світі треба. Коли ти використовуєш у війську всі свої таланти, аби тільки дали відпустку.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
Коли ти по неволі, спасибі дорогим побратимам, став зіркою тіктоку і тобі вже навіть мама дзвонила. А тепер ще й по телевізору покажуть.
Був заросший як чорт.
Я прийшов, моя готує.
Дід, ну на я ж зараз знов понавикидуєш, мені мама дзвонить і казати, що ти за
Ті відчуття, коли із лісу нарешті перебралися з побратимами у хату.
Дивися, Семмі, життя. Справжнє життя. Це те, в чому нам так довго відмовляли. Доброго ранку, сусіди мої. Та пішов. Так, так. Ти пі...
Та що ви знаєте про щасливчиків? Або коли повідомили, що відпустки заборонили, а ти був наступний у черзі.
Ви неймовірні, наші герої. Слава Україні!